Війна в Україні точно завершиться. Я висновок це роблю з угоди, яку сьогодні підписала Україна про сторічне партнерство з Британією. Я так думаю, що наступні п'ять років Україна проживе з президентом, прізвище якого на літеру «З». З, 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 ну здогадаєтесь про кого йдеться мова, і я дуже хочу, щоб Україна нині не зірвалася з цього гачка, адже дуже багато є сил в світі і в Україні, які не хочуть, щоб війна зупинилась, і Дональд Трамп про це до речі знає. І тому я вже пояснював українцям, що навіть план є на випадок, якщо щось станеться, то американці готові до затяжної війни в Україні ну, як мінімум до від. 2029 року. Будемо сподіватися, що Британія взяла шефство над Україною. А давайте будемо відверто говорити, це Британія взяла шефство над Україною. Я не проти. Якщо оце все, що написано тут в декларації, вони будуть виконувати, то ми будемо ставати тільки кращими. Але вам це не сподобається. Тому що тут багато чого, що не сподобається нашим чиновникам, воротілам, рішалам і так далі. Оце і є вже. Цивілізованість країни, але повторюю, дуже багатьом це не сподобається. І є ще одна проблема. Ця проблема полягає в тому, що якщо оце зараз нав'язати на голову людям, які тільки-тільки вийшли, виходять і ще не вийшли, до речі, з війни, то як це все відгукнеться в нашій, в нашій країні, я не знаю. Особливо коли на чолі країни буде стояти новий зе. Бережіть себе і повна декларація Телеграм профіля. Почитайте і висловіть своє е, враження. А хто не хоче читати, відео є в Ютубі. Я от записав, змонтував там, 15 хвилин, але всі аспекти я розглянув.